Отже, команда шістнадцятої школи без поважної причини. І так як ми випускний клас, а випускний клас – це здати гроші на альбом, здати макулатуру, щоб здати гроші на ресторан. Уявімо, село Пряжево, випускний в спортзалі.
Давайте подивимось на те, що ми створили своїми руками. Цей гарний спортзал. Хай ваше життя протікає, як цей спортзал. Хай світло в ваших очах ніколи не гасне, як погасли лампи днівного світа. Хай ваші знання ростуть, як бур'ян біля воріт. Хай в вашому житті будуть, не хо- щоб в вашому житті не було холодних людей, як у нас батарей. Так, все, хватить. На три часа ще тут свадьба.
Дмитро Вячеславович, а що нам робить? А, хорошо.
Котлети. В секонд-хенді.
Коля, привет!
Ні.
Шо нет? Коля, привет!
Ні.
Коля! Коля, я твоя класна керівничка.
Ладно, ви виграли. Тільки так, Марія Іванівна, а що ви в секонд-хенді робите?
Не, ну я тебе побачила, так рішила зайти от просто.
І отак просто рішили собі взяти пів пакета вещей?
Так, Коля, це не те, що ти подумав. Чуєш, ти розумієш, що з цього моменту ти будеш робити як на уроках.
Як?
Мовчать.
Конечно.
Мовчать, я сказала!
Ого.
Тільки тепер ти будеш мовчати за оцінку.
Марія Іванівна, тільки об'ясніть мені одне. Ми чотири года здаємо на римські штори. Де вони? Сонце в очі б'є, невозможно просто работать.
Римські штори, римські штори. Буде завоз, будуть вам римські штори. Задовбав. Ні, ну нормально, да?
Звичайна дискотека в спортзалі в Пряжеві.
Оба, восьмий клас, здоров, проходи. Так, дев'ятий клас стоять. Що з собою брали на дискотеку?
Нічого.
Ну ладно, ви ще научитесь, да.
Зінка, привіт!
Не, ну дурне, да. Привет, десятый класс, проходим, проходим, да. О, одиннадцатый, здравствуй.
Опа, такі нормальні друзяка, тёлочки, що, тёлочки є?
Віктор Владимирович, ну, ну ви коли на дискотеку йдете, хоч би халат сняли, я не знаю.
Хай всі знають, що я вчитель трудового.
То хай знають, ви ж жіночий халат оділи, Віктор Владимирович.
Ну що,
Команда без поважної причини з блиском в очах, з вогнем в серці.
Зустрінемось у вазоні!
Ой, в сезоні!
Сезоні!